Осінь та зима на фронті – це завжди складно. Військовим потрібно тепло, фізичне та емоційне. Тому ми зробили своєю метою забезпечити якомога більше захисників України в холодних окопах теплими речами і теплом турботи. Колись матері давали воїнам рушники, як обереги. Ми в'яжемо для них шкарпетки, балаклави та шапки. Зробили сайт, записали звернення Юлії Савостіної,
Давайте ми нав'яжемо теплих речей тим, кому вони потрібні.
розіслали прес-релізи до ЗМІ та інфлюенсерів і взялися за роботу. До проєкту з першого місяця долучилося понад дві тисячі майстринь. Станом на початок лютого було зібрано понад тонну пряжі та зв'язано майже дев'ятнадцять тисяч виробів, що вже зігрівають наших бійців на фронті. Спиці – це твоя зброя, навіть якщо ти не можеш воювати.
Мамо, я в шапці!